Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії MED один. На цьому відео я хочу показати вам процес розпаковки транспортувального крісла коляски з підйомником MED один K Y сімсот два S. Наш представник, спеціально для вас, продемонструє все наживо. Уважно дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності, ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Для початку, дозвольте мені розповісти про деякі технічні характеристики виробу. Висота сидіння регулюється від п'ятдесяти одного до сімдесяти одного сантиметра. Ширина сидіння п'ятдесят чотири сантиметри. Глибина сидіння сорок чотири сантиметри. Висота спинки тридцять сантиметрів. Загальна ширина п'ятдесят вісім сантиметрів. Загальна довжина сімдесят вісім сантиметрів. Діаметр колес сім сантиметрів. Вага виробу двадцять шість кілограмів. Тепер ми разом з вами зробимо перше розпакування виробу. Відкрийте коробку і дістаньте всі елементи. Розкладіть каркас пристрою так, як робить на відео наш спеціаліст. Встановіть ліву та праву частину сидіння на свої кріплення на рамі, як на відео. Вставте тримач для туалету. Поставте виріб на гальма. Закрийте сидіння і зафіксуйте його. Вставте пластикове судно. Покладіть подушку на сидіння. Поставте виріб на гальма. Відрегулюйте сидіння по висоті за допомогою парних важелів так, як це робить наш спеціаліст.
Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія MED один бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!